Вітаю всіх на YouTube-каналі Главред. З вами журналіст Надія Майна. І сьогодні ми поговоримо про те, як у 2025 році будуть складатися відносини України з її ключовими партнерами і наскільки ситуація на міжнародній арені буде сприяти завершенню війни. Своїми думками з цього приводу і прогнозами на 2025 рік з нами поділиться дипломат, керівник Центру досліджень Росії, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Добрий день, Володимире Станіславовичу, дякую, що знайшли час для розмови.
Вітаю вас, Надія, доброго здоров'я.
Перш ніж ми перейдемо до обговорення, закликаю підписатися на наш YouTube-канал тих, хто досі цього не зробив, коментувати відео і ставити вподобайки. Отже, до запитань. Очевидно, що багато в чому подальший перебіг війни залежить від підтримки України Сполученими Штатами, тому розпочати я хотіла б з запитання на цю тему. Якою, на вашу думку, буде військова підтримка США за президентства Трампа? Він, як ми бачимо зараз, явно налаштований говорити і домовлятися з Путіним. От чого від цих розмов варто очікувати? Розчарування Трампа у договороспроможності Путіна чи домовленостей та певних угод за нашою спиною?
Ну, Настя, перше, що я хотів би сказати, що, звичайно, це лише наші, так би мовити, політичні бачення і не більше. Ситуація може змінюватися кардинально, тому що надто багато факторів, які впливають на цю ситуацію. Тому те, що я собі бачу, це моя особиста думка і не більше. Тому давайте будемо до цього ставитися саме таким чином. Що мені здається, на нас чекає зараз в контексті приходу Трампа до влади? Поки що, якщо ми аналізуємо те, що ми чуємо з Вашингтона, якоїсь чіткої, очевидної позиції у Трампа нема. Лунають різні заяви від нього, від його помічників, радників і таке інше. Але коли їх зібрати докупи, то в цілому спрогнозувати щось конкретне є, ну, доволі-доволі складним. Так, звичайно, він хоче, як і він і обіцяв, швидко завершити війну. Ну, але вже, бачите, він якось так забув про 24 години. Він уже говорить про місяці, а якщо так бути реалістом, то, мабуть, великі місяці. Ну, тому що припинити війну, виходячи з того, що собі намалював в голові російський диктатор, не є можливим за визначенням. Хто би за нашою спиною, як ви сказали, не намагався б про щось домовлятися, без згоди України жодні домовляння реалізовані не будуть. Так, Трамп може сказати, ми припиняємо допомогу Україні. Чи він таке скаже? Думаю, що ні. Ну, тому що, крім Трампа, є дуже адекватне ядро в самій республіканській партії, яке прекрасно розуміє, що означає перемога Росії. Ну, це не треба пояснювати нікому, це очевидний факт. Ну, хіба що Трамп в силу цих політичних якихось своїх амбіцій хоче це зробити і отримати умовну Нобелівську премію миру. Ну, але, <clears throat> знаєте, для тверезомислячих американських політиків це не є аргументом. Можливо, це аргумент для Трампа, але це не є аргумент для політичного істеблішменту, який прекрасно розуміє, що означає фактична перемога Путіна. Ну, бо якщо ми говоримо про такі речі, якщо Трамп погоджується на те, що можна захоплювати чужі території і потім себе прекрасно почувати, то це означає, що світ перевертається догори дригом і живе за правилами 19 століття. Ну, тому що якщо в тебе є сильна армія, ну, чи, скажімо, там не сильна, а просто більша за своїми масштабами і обсягами тієї самої зброї армії, ти можеш напасти на сусідню країну, і тобі це дозволено. Ну, так тоді до чого ми переходимо? Ми переходимо до кошмару, до хаосу. Тому я не думаю, що Трампу просто-напросто дозволять робити такі речі, про які він інколи говорить. Ну, говорить він доволі такі якісь, ну, як на мене, нетрадиційні, робить нетрадиційні політичні заяви, коли говорить про те, що ну давайте, якщо вам там визволяти цю територію, там всі міста зруйновані. Ну, логіка, як на мене, звичайно, що фантастична. Ну, це, до речі, знаєте, якби це було тільки по Україну, я би сильно засмутився, але коли він каже прем'єр-міністру Канади, що давайте я зроблю Канаду 51-м штатом США, чи коли він хоче в черговий раз купити Гренландію, я це все вибудовую в один ланцюжок і розумію, що це насправді не тільки про Україну, це про певні політичні такі собі, знаєте, забаганки, які є у нього і які, безумовно, жодним чином ніколи не будуть реалізовані. Тому я до цього ставлюся доволі, доволі спокійно, ну, якщо не сказати скептично. Тобто заяви заявами, а справи справами. Тому я би зараз не робив би однозначних висновків відносно того, чи буде допомога, чи не буде. Я думаю, що вона буде. І вже, до речі, домовлено про те, що на наступний 25-й рік і військова допомога, і фінансова допомога для України буде виділена. Це означає, що наступний рік ми повністю проходимо, ну, умовно, без проблем, хоча, звичайно, проблеми ці будуть. Тому я би зараз не почав, так би мовити, з того, що сказав, що ось 25-й рік, це трагедія. Це зовсім не трагедія.
Як у новому році можуть складатися відносини України з ключовими країнами Європи? Чи є підстава сподіватися, що військова підтримка певних країн стане більш рішучою, суттєвою? Ну, зокрема, вселяють обережний оптимізм майбутні можливі зміни в керівництві Німеччини. От що ви можете сказати з цього приводу?
То я якраз і хотів про це трошки поговорити, бо є справді обережний оптимізм, як ви абсолютно правильно схарактеризували цю ситуацію, що, скоріш за все, майбутній канцлер Фрідріх Мерц змінить свою позицію відносно того, чи надавати Україні далекобійні ракети. Я думаю, що на тому самому рівні підтримки, а може й більше, буде позиція Франції, буде позиція Великої Британії, Балтійських країн. Тобто це все те, що мені щонайменше говорить про те, що ми будемо мати той самий, якщо не більший рівень підтримки. Бо, бачите, те, що Путін продовжує, хоч і повільно, але наступати і повзти вперед, воно змушує західних наших європейських партнерів думати, що це повільне просування може все-таки стати реальністю і для країн НАТО і Європейського Союзу. Ну, дивіться, так, Україна величезна країна за своєю територією, але якщо ми говоримо про там Балтійські країни, наприклад, то це може бути дуже серйозною практичною загрозою для всього блоку НАТО, і тоді треба реагувати. А на це НАТО, як ви бачите, реагує доволі стримано. Тому, мені здається, логіка західних партнерів полягає в тому, що нам треба краще допомогти Україні протриматися і перемогти, ніж потім мати проблеми у себе вдома, з якими ми поки що впоратися, скоріш за все, не зможемо. Про це говорять багато європейських політиків, що ми сьогодні не готові до великої повномасштабної війни з Росією. Тому що останні 30 років Європа лежала на дивані, образно кажучи, і мріяла про щасливе майбутнє. Ну, щасливе майбутнє не наступило.
24-й рік, в принципі, у нас став роком, коли у війну вступила третя країна, війська КНДР вступили в війну на боці Росії. Чи прогнозуєте ви у новому році розширення кола учасників цієї війни? Чи може Москва залучити війська ще якихось країн, наприклад, Білорусі? І чи можуть в Україні в 25-му році з'явитися військовослужбовці з країн Європи, про що вже говориться?
Ну, відносно Білорусі, думаю, що ні, тому що Лукашенко прекрасно розуміє, чим це для нього буде особисто, що це для нього буде особисто означати і чим це буде йому загрожувати. Бо тоді Білорусь стає об'єктом абсолютно законним, хоча й зараз, оскільки Білорусь допомагає Росії в цій війні, то це є законні об'єкти, але поза тим, допоки білоруські війська сидять вдома і за межі Білорусі не висовуються, то це одна річ. Як тільки перший білоруський військовослужбовець буде задіяний у війні, це вже зовсім інша історія. Тоді крихка якась певна, знаєте, ну, більш-менш прийнятна для Лукашенка ситуація, вона моментально розвалиться. Бо, повірте, у нас дуже добре знають про ключові об'єкти промисловості Білорусі, дуже знають, як швидко літаки чи дрони долітають до ключових оцих енергооб'єктів, зокрема, і що після цього стане з білоруською економікою і взагалі з білоруським суспільством. Тому, мені здається, ну, Лукашенко до останнього буде проти такого залучення, хіба що вже Путін йому виставить ультиматум або-або, і тоді Лукашенко не буде куди діватися. Але я думаю, що за будь-яких обставин все одно він намагатиметься цього не робити. Інших країн, які можуть ну, стати постачальниками зброї, ну, практично немає. Китай, думаю, що прекрасно розуміє наслідки для себе таких кроків, ну і там не настільки неадекватні лідери, щоб не розуміти їх. Іран так само, це зовсім інша історія. Ну, хто ще залишається? Практично якісь найманці. Це можуть бути найманці, яких Москва може назбирати по світу, там в Африці, на Кубі, десь там в Латинській Америці, але це нерегулярні війська, тобто тут не можна буде говорити, що це участь певної країни. Чи будуть на нашій території іноземні війська? Думаю, що ні. Так само ні, тому що я не передбачаю, що протягом 25-го року ми зможемо завершити гарячу фазу війни. На превеликий жаль, за моїми розрахунками, весь наступний рік буде роком бойових дій, тому що, ну, власне, не зміняться ті передумови, які могли б поставити крапку в цій війні. Маю на увазі, в першу чергу, здатність Росії продовжувати війну. Як тільки ми разом з Заходом цю здатність у Росії заберемо, то тоді війна і закінчиться. Допоки цього не буде, Росія буде продовжувати дії, попри всі заяви цих брехунів про те, що вони готові до переговорів там, і так далі. Так далі. Це все для людей, які нічого не розуміють в суті Росії. Тому питання стоїть так: або ми з західними партнерами змушуємо Путіна зупинитися, тому що у нього не буде засобів для ведення війни, або війна буде продовжуватися. Чесно кажучи, я поки що не бачу підстав, щоб сказати, що ми разом з Заходом такі речі зробимо. Ну хіба що Трамп замість того, щоб казати, що він не дасть нам зброю, дасть нам всю можливу зброю, і тоді ми знищимо інфраструктуру на території Росії, там глибину 300-500 кілометрів. От тоді справді, тоді війна може закінчитися за 3 місяці. Але чи це відбудеться, питання в задачі. Звичайно, ми можемо розраховувати і на наш ВПК. Я з величезним задоволенням читаю інформацію про те, що все-таки і у нас є чудові розробки тих ракет, які нам зараз максимально потрібні. Якщо це все складеться докупи, можливо, так. Якщо цього не буде, тоді війна буде, на превеликий жаль, іти далі.
Тобто ви не вважаєте, що 2025 рік може стати роком початку переговорного процесу? Я правильно вас зрозуміла?
Так, переговорний процес з Росією, я вам це кажу з власного багатолітнього досвіду, не має під собою жодних підстав, якщо ти не маєш ричагів впливу на російську сторону. Якщо їх немає, переговори є абсолютно безглуздими, безперспективними і безрезультатними. Так от, для того, щоб мати інструменти впливу, треба Росію змусити відступити. До тих пір, поки ми цього не зробимо, будь-які переговори – це просто профанація. Ну, можна, звичайно, зібрати делегації, вони поїдуть там умовний там Стамбул, там, чи Анкару, чи куди завгодно, сядуть один проти одного, прочитають те, що написано в їхніх директивах, і розійдуться. І на тому всі переговори закінчаться. Якщо такі переговори, то вони, звичайно, можуть бути. Але який від них сенс? Це переговори ні про що.
Чи є ознаки того, що в наступному році в Росії почнуться певні внутрішні проблеми і зміни, а відповідно їй стане складніше продовжувати війну? Образно кажучи, от щось, чи є зараз щось, що підточує ніжки того трону, на якому сидить Путін?
Да, це є, і цього насправді достатньо. І в першу чергу це те, що російська економіка дає ознаки такого передінфарктного стану. І це все очевидно, попри оцю брехню їхнього недофюрера на оцій останній псевдо якісь там лінії з заготовленими питаннями.
про те, що, мовляв, економіка трохи не розквітла буйним цвітом і далі вже нема куди. Ну, подивіться, якщо Путін офіційно забороняє Набіулліній піднімати облікову ставку, що може стати якоюсь передумовою зменшення інфляції, а інфляція – це трагедія для будь-якої економічної системи, то це означає, що інфляція справді зашкалює, що не 9%, про які там говорять, чи 8 навіть, а йдеться реально про 18-19. А зараз, коли заборона на підняття ставки є, то це буде значно більше. А це означає, що економіка почне працювати фактично в холосту, тому що те, що виробляється для ВПК, жодної додаткової вартості для реальної економіки не приносить, бо зробили танк, відправили на фронт, він там знищений. От вам весь результат цієї роботи. Економіка насичується порожніми грошима, це піднімає ціни, і справа пішла в такому, знаєте, вже майже неконтрольованому вигляді. Деякі російські економісти, які, звичайно, сидять за кордоном, прогнозують початок дуже негативного для Росії процесу, який називається економічною автаркією. Це означає, що в силу майбутньої нестачі товарів, а до цього справа йде, кожна територія почне себе економічно захищати і створювати навколо себе митні бар'єри. Ну, тобто, якщо ти хочеш вижити, ну от ти не мусиш допустити, щоб твій сусід у тебе вибрав той товар, який тобі потрібен. І ти встановлюєш мита. Так само діє, відповідно, і твій сусід, і пішло-поїхало. І таким чином починається економічна фрагментація Росії. Ну, це те, що свого часу пережив Радянський Союз перед своєю славнозвісною кончиною. Тому тенденція для російської економіки насправді дуже погана. Якщо до цього додадуться санкції Заходу, які припинять бути дірявими, а будуть дуже ефективними і дадуть можливість впливати на те, що відбувається в Росії, то шансів у неї практично немає. Путін це прекрасно розуміє, саме тому він і кричить зараз про ці переговори, але розуміє їх лише як капітуляцію України. Якщо ми витримаємо оцей санкційний тиск, якщо ми витримаємо те, що Україна буде завдавати потужних ударів по російській військовій інфраструктурі, якщо тенденції в російській економіці продовжаться, ну тоді можна говорити про те, що Путін відступить. Або Росія дуже швидко розвалиться. От, власне, те, що ми можемо зараз бачити, ну, щонайменше те, що, ну, прочитується по тому, що ми маємо станом на зараз.
Хочу ще повернутися до наших партнерів західних. Як ви гадаєте, на даний момент в якому розвитку подій в російсько-українській війні зацікавлені Штати, країни Європи? Вони, чи помітно те, що вони прагнуть покінчити там з Росією і Путіним, чи вони, в принципі, готові задовільнитися якоюсь тимчасовою заморозкою і просто паузою в війні? От ваші враження, чого вони зараз хочуть?
Ну, мої враження такі, що, на превеликий жаль, тема про об'єктивний розвал Росії у них на порядку денному не стоїть. Вони не хочуть, щоб Росія розвалилася. Їм було б дуже добре, якби, і ви правильно про це говорите, щось десь, ну, знаєте, заморозилося на якомусь певному етапі, ну, щоб Росія була, можливо, так, режим Путіна поганий, ну, ми його змінимо на режим Юлії Навальної умовної, яка ж у нас тепер цариця ліберальної опозиції, яка може насправді поміняти всю Росію, хоча це повний абсурд і повна маячня, ну, але в цю маячню на Заході вірять не менше, ніж на початку 90-х, коли говорили про демократа Єльцина. Тому сценарій розпаду Росії на Заході не обговорюється і не хочуть обговорювати. Мої особисті контакти говорять про те, що це для них поки що тема абсолютно непідйомна, і вони не розуміють, що насправді від цього вони виграють. Ну, це в черговий раз доводить короткозорість оцих самих експертів-прогнозистів, які просто сидять на сотнях мільйонів грошей, які вони повинні, ну так би мовити, оформити, але це оформлення перетворюється в якісь фантастичні прожекти про демократичну Росію, що активно, до речі, зараз і пропагує так звана російська ліберальна опозиція. Теза про прекрасну Росію будущого, вона дуже заходить деяким західним нашим партнерам, і вони щиро вірять в цю абсолютно нереалістичну казку. Тому думаю, що ця тема поки що для Заходу не є реалістичною. Але, ви знаєте, ну це ж зовсім нічого не означає насправді. Перед розвалом СССР чи СРСР західні лідери теж ж говорили, що ні в якому разі треба тільки підписати новий союзний договір і бути з Горбачовим. Ну і що з цього вийшло? Нема ні СССР, нема ні Горбачова, нема ні тих лідерів, які про це говорили. Об'єктивна історія, вона зла така пані, і вона ну, дуже добре карає тих, хто не розуміє її об'єктивних законів розвитку. Так що думаю, що в цьому плані у нас нічого надзвичайного не відбудеться. Росія розвалиться, це об'єктивний процес, питання тільки в часі.
Ну, а з огляду на те, що в Росії от вже офіційно говорять про те, що вони готуються до війни з НАТО в найближчі 10 років. А чи можуть країни Заходу просто таким чином відтягувати момент цієї війни і готуватися поки що, допоки Україна тут намагається битися з Росією? Чи може в цьому?
Ну, наше це питання, контрпитання, а чим Росія буде битися з країнами НАТО, якщо вона не може перемогти країну, яка на момент повномасштабного вторгнення була гола і боса в військовому розумінні цього слова? Ну, вибачте, ну, два-три есмінці, які зроблять залп по центральній території Росії, і від неї нічого не залишається. Яка війна з НАТО? Це фантазії, це той ну, от, блеф, шантаж, яким росіяни лякають Захід, а на Заході лякаються і кажуть, так, на нас можуть напасти. Та, господи, ну крім ядерної зброї, в Росії вже нічого не залишилось, та й ми не знаємо, наскільки ця ядерна зброя є ефективною. І останнє, ніхто навіть з найбільш очманілих в Кремлі ніколи не дасть Путіну, якщо він навіть захоче, натиснути цю кнопку, бо це означатиме кінець для них особисто. Тому, коли говорять про війну Росії проти НАТО, ну це, по-моєму, настільки наївно і, вибачте, глупо, що це навіть, по-моєму, не можна сприймати хоч на якусь там десяту частинку серйозно.
Чи настільки боїться Захід цієї гіпотетичної війни, що може дозволити Україні програти війну?
Я не думаю, що Захід її боїться, бо там є тверезомислячі аналітики, які, ну, військові в першу чергу, які прекрасно бачать, що таке російська армія і що вона насправді може зробити. Вона нічого не може зробити, якщо вона вже експортує, чи, верніше, імпортує північнокорейських вояк, які гинуть на Курщині. Тобто, ну, з точки зору військових розрахунків, у Росії немає просто потенціалу для війни з НАТО. Тим більше, що ну, Україна тримається і буде триматися, і мені чомусь здається, що 25-й рік в цьому плані може стати роком дуже неприємних сюрпризів для російської армії, при тому на її власній території.
Ну і моє останнє запитання, ви трошки вже почали на нього відповідати, як на мене. До чого все рухається, з вашої точки зору, в цій війні? До заморожування, завершення або до ще більшої ескалації? От ваші враження, що нас чекає в 2025 році?
Ну, власне, якщо ті всі фактори, про які ми з вами, Надя, говорили, спрацюють, якщо підтримка буде, <clears throat> якщо українські збройні сили покажуть свою ефективність, якщо економічні санкції проти Росії будуть посилені і вони дадуть свій результат, то тоді у Путіна не буде можливостей для того, щоб продовжувати війну. І тоді він включить, як тепер модно казати, у них там на пропагандистських каналах задню, і на тому вся історія війни закінчиться. Він скаже, що він переміг, що він великий полководець, що він великий мудрець, і people на цій території буде схвально реагувати на це все, попри 700 тисяч людей, які загинули і так далі. Так далі. Отже, думаю, що це та комбінація факторів, яка дасть можливість нам сказати, чи буде війна, чи ні. Якщо вони не спрацюють, війна буде продовжуватись. Тут треба бути реалістами і розуміти, що нас чекає. Але наша мета полягає в тому, щоб ці три, щонайменше, фактори об'єдналися, і тоді Росія щонайменше а) відступить, а б) почне свій побідоносний путь к своєму саморозвалу.
Добре, Володимире Станіславовичу, дякую вам за розмову, за ваш час і за ваші прогнози. Дякую вам.